Євген Плужник – український поет, прозаїк та драматург. Один із найтонших голосів розстріляного відродження. Народився в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на Полтавщині. Його поезія – це глибокі, ліричні, дуже особисті тексти. Він писав про людину, про самотність, про душу. Його вірші – це не пафос, а тиша та глибина. Плужник належав до літературної групи «Ланка», а згодом «Марс». Його твори відрізнялись від інших, не схожі на революційні гасла, вони були внутрішніми і справжніми. А у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році його заарештували за надуманими звинуваченнями та засудили до розстрілу, а потім змінили покарання на десять років таборів. Євген Плужник помер у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на Соловках від туберкульозу. А сьогодні ми пам'ятаємо Євгена Плужника не як жертву сталінського терору, а як найсвітлішого поета української літератури.